Привчайся до порядку, роби щодня зарядку, смійся веселіше, будеш здоровіше. Доброго дня, малята! Щоденна ранкова зарядка зміцнює ваше здоров'я та забезпечує хорошим настроєм і бадьорістю на цілий день. А у нас сьогодні малювання. І я пропоную намалювати хлопчика, який робить ранкову зарядку.
Спочатку ми будемо малювати хлопчика простим олівцем. Почнемо з голови. Вона в нас овальна. Далі намалюємо шию, руки. Наш хлопчик робить певну вправу, тому його руки розведені в сторони. Далі ми малюємо тулуб. І ноги. А тепер давайте намалюємо волосся і обличчя. Залишилось розмалювати. Ви можете розмалювати фарбами, фломастерами. В мене сьогодні кольорові олівці.
Ось такий хлопчик, який робить зарядку, вийшов у мене. А ви спробуйте намалювати себе, коли робите зарядку. Успіхів вам у творчості, будьте здорові і до зустрічі!